Галицько-волинський літопис так і каже: «І тут Болеслав оперезав мечем багатьох боярських синів». Тобто тоді має сенс твердження, що ще з тих пір опоясування є найбільш важливим, бо це не просто прикраса костюму, а один із головних оберегів життя у сакральному значенні. Пояс мав символічно оберігати передусім живіт і дітородну систему, а ще саме там воїн тримає свою зброю. Повертаючись до нашої історії, можливо, таке трактування деталей події є романтичною реконструкцією, створеною пізніше. Але anyway, бути помазаним рицарем, що однозначно тоді сталося в Луцьку, це означало подальшу участь у дипломатичних і не тільки зустрічах з західними союзниками. І ця тогочасна еліта, звісно ж, була долучена до, можна сказати, аля воєнно-джентльменського клубу європейських колег. До прикладу, пізніше, у часи козаків, вважалося екстраординарним, проте за своїм проявом нормальним, кудись терміново вибігти голим, але не без поясу. Наприклад, коли хата палає чи розбійники напали.